Дорогі діти, українська мова – це духовний скарб нашої держави. Вона є найголовнішою ознакою народу, що дає йому право називатися нацією. Саме мова формує і визначає свідомість українця, творить людину, її культуру та історію. Як багато важить рідне слово! Мене за кордоном впізнали, що я українка, лише за початковими звуками колискової, і гукнули мені услід: «Слава Україні!» Як то велично і гордо відповідати українською: «Героям слава!» Тож, діти, вчіться української, говоріть нею, бо знання державної мови – це ознака вихованої і культурної людини. Учні 5 А класу підготували проект «Магія української мови» після вивчених тем «Значення мови в житті людини і народу», «Українська мова», «Державна мова України». Вони малювали малюнки, виписували крилаті вислови, прислів'я і приказки про мову, складали розповіді, декламували вірші.
Ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою.
Серця гарячих ти жива.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні, вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера і річки, глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і доли, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Кожен народ наділений унікальним даром – мовою, завдяки чому люди можуть спілкуватися між собою, розуміти один одного, взаємодіяти між собою. Чим більше народ цінує свою мову, тим міцніші зв'язки вибудовуються в суспільстві, тим більше поваги проявляється до такого народу інші. Українська мова є засобом вираження української душі в поезії, мистецтві, співах, наукових досягнень. Як приємно почути рідну мову під час перебування за кордоном, вдалині від рідної домівки.
Перше наше слово з нами повсякчас, мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвонить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати Україна, ти ж у нас одна.
З самого народження людина вчиться розмовляти. Спочатку це нерозумілі вигуки немовлят, потім окремі слова та фрази, і згодом осмислені висловлювання та цілі речення. Значимість мови навіть складно описати, як і складно уявити, що сталося би, якби людина втратила можливість спілкуватися. Тому мова потребує особливого захисту, адже з мовою народу нерозривно пов'язані його культура, мистецтво, державність, національна ідентичність та самобутність. Якщо людина починає регулярно спілкуватися іноземною мовою, вона скоро почне і думати, як думає іноземець, і цінувати те, що цінує іноземець. Мова – це духовний носій історичної пам'яті нашого народу.
Рідну свою мову я люблю.
Українська мова багата історією, вона різноманітна, співуча і мелодійна. Наша мова посідає друге місце у світі за мелодійністю. Здавна наша мова калинова підкорює серця письменників і співаків, і в кожному слові відчутно любов до батьківщини, цінуйте і любіть рідну мову.
Мова – інструмент мислення, мова – засіб спілкування, мова – спілкування з батьками, мова – унікальне явище. Ми пізнаємо світ завдяки мові. Мова – серце народу. Правильне мовлення – це стильно. Нас єднає українська. Я спілкуюсь у вайбері українською. Я спілкуюсь на перерві українською, дивлюсь україномовний ютуб. Мультфільми на українському.